Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги найкращі сорти озимого ячменю та озимої пшениці. Запрошуємо вас на День поля до державного підприємства «Експериментальна база «Дачна» селекційно-генетичного інституту. Яке насіння, таке й коріння, говорить народна мудрість. Адже це те, з чого починається посівна, це те, з чого визріває врожай. Саме цієї мудрої життєвої та виробничої істини вчені селекційно-генетичного інституту і трударі державного підприємства «Експериментальна база «Дачна» дотримуються у своїй роботі.
Наш институт более ста лет э, работает по селекции. Дачна более восьмидесяти лет работает уже на рынке семеноводства. И мы как бы срослись в, в этой задаче. Мы выводим первый этап размножения у нас всегда проходит на дачной, в наших других опытных хозяйствах. И, конечно же, первая оценка, э, такая органолептическая, видовая, э, то есть наглядная, она проходит в этом хозяйстве. И э, к чести руководства хозяйства, к чести института, лучшие сорта первый шаг делают в этом хозяйстве.
Тому й не випадково за наукою ведення справ у рослинництві до Одещини, а точніше до селекційно-генетичного інституту і державного підприємства «Дачна» на традиційний День поля вкотре з'їхалися керівники та агрономи провідних господарств з багатьох регіонів України.
Селекция – наука во времени, и результаты э, вроде бы и налицо, но кроме особенностей сорта, знания о сорте нужно вложить э, и донести до производителя. Это первая сторона. Вторая сторона, если говорить об экономической, но действительно мы привлекаем покупателей на наш интеллектуальный труд.
Вітаючи на Дні поля поважне аграрне товариство, директор державного підприємства «Дачна» Михайло Семеніхін зазначив, що очолюване ним підприємство за сприяння науки ось уже більш ніж вісімдесят років професійно і відповідально працює над впровадженням новітніх інтенсивних технологій вирощування сільськогосподарських культур.
Цель была показать новые сорта, рассказать о достижениях науки, чтобы люди воочию увидели, что из себя действительно эти сорта представляют. Ну и мы ставим задачу, конечно, чтобы товаропроизводитель, получив новый сорт, как минимум увеличил урожайность в своем хозяйстве и производство зерна, чтобы было э, стабильным. Ну и наша задача как семеноводов э, донести до них э, эти новые сорта, чтобы они в производство пришли, эти новые сорта, чтобы они работали на благо всей Украины.
Цікавими, насиченими і науково ємкими були і пленарна, і практична частина Дня поля, в рамках яких своїми напрацюваннями, ідеями та пропозиціями щодо правильності ставок при виборі тих чи інших сортів озимих культур напередодні нового маркетингового року поділилися провідні науковці селекційно-генетичного інституту.
Якщо ми раніше орієнтували переважно для степової зони, сьогодні ми говоримо, що тридцять-сорок відсотків наші сорти повинні займати і в лісостеповій зоні. Особливо посушливі роки будуть я мати явні переваги. Якщо ми раніше дуже з обережністю відносились до розповсюдження наших сортів в західних областях України, то на сьогодні безліч є досвіду, коли наші сорти там ведуть себе дуже хорошо і по продуктивності, і по стійкості, і по якості. Якщо будуть дотримані всі наші рекомендації по підбору сортів, в залежності від екології, в залежності від зони вирощування і в залежності від конкретних умов господарства, чи це високий агрофон, чи це інтенсивні технології, це підбір там попередників відповідних, то зрозуміло, що можна досягти самий високий результат.
З не меншою зацікавленістю оглядали учасники Дня поля і посіви озимого та ярого ячменю, які презентував їм відомий вчений-селекціонер, академік Анатолій Лінчевський. На сьогодні з кожних трьох гектарів під ячменем в Україні два гектари займають сорти селекційно-генетичного інституту. Щорічна площа одеських ячменів у світі складає близько п'яти мільйонів гектар. Усі сорти озимого ячменю у селекції селекційно-генетичного інституту несуть комплексну стійкість до усіх сажкових хвороб, є кращими за зимо- та морозостійкістю.
Самые большие площади в Украине занимает самый распространенный сорт, естественно, достойный. И он дает гарантированные всегда урожаи. Но для того, чтобы ячмень давал гарантированные урожаи, его нужно хотя бы два раза обработать фунгицидами. Весной сразу по выходу с весны и второй раз на уровне колошения. И тогда урожай восемьдесят, девяносто, сто центнеров обеспечен. У нас сейчас пошли прекрасные сорта: академичный, буревий, значит, снежная королева, значит, абориген, Айвенго, Селена Стар. Ну, девятый вал, он еще последний год проходит государственное сортоиспытание, но все, кто его увидел, просят, хоть дайте мне хоть десять килограмм, и уже начинают размножать. Хотя это Положено отдавать семена, когда уже сорт в реестре. Он его он еще год ему изучаться, а уже все хотят девятый вал. В наши, наши все сорта пользуются колоссальным спросом в производстве. Я даже не могу выделить, какой лучший из них, потому что они все прекрасные. Один год дает самый высокий урожай «Снежная королева», другой девятый вал. Значит, то, значит, буревий, то академичный дает. Понимаете? А они меня все меньше девяти тонн не дают.
Але вирощуванням якої б культури не займався аграрій, чи то ячменю, чи то пшениці, чимало дійсно залежить від вибору сорту. Адже його роль у формуванні врожаю значна. Та ось реалізація потенціалу сорту у значній мірі залежить ще й від рівня агротехніки. Про це попередньо у своїх виступах зауважили відомі вчені селекціонери Анатолій Лінчевський і Микола Литвиненко. Про це говорили і партнери заходу, спеціалісти компанії «Август».
Мы выступаем в роли э, партнера, который позволяет э, конечным потребителям, сельхозтоваропроизводителям э, получить полный пакет, э, комплекс, э, начиная от э, семян, э, технологий, в том числе и э, защита э, полностью зерновых культур, то, что здесь было представлено на семинаре. Они видят, получили практически полностью информацию и могут ее просто взять и трансполировать у себя в хозяйстве, не выдумывая какие-то новые технологии, а взять, увидели результат, да, понравились те или иные сорта, плюс технологии, связанные с защитой растений.
Як засвідчив День поля у Дачній, дійсно, препарати від компанії «Август» дозволяють хліборобам проводити ефективний комплексний захист посівів практично усіх сільськогосподарських культур у будь-яких ґрунтово-кліматичних умовах. А застосовувати ці препарати професійно і ефективно аграріям допомагають технологи регіональних представництв фірми «Август».
Прекрасно перезимовала озимая пшеница. Весной появились болезни, поэтому пришлось в фазу кущения работать системным фунгицидом на основе протиоконазола и трифлоксистробина нормой ноль целых девять десятых литров на гектар. Дальше в фазу выхода в трубку применяли гербицид бомба нормой ноль целых двадцать пять десятых литров на гектар. К нему добавляли поверхностно-активное вещество адью. После этого Действующее вещество. Действующее вещество у э, гербицида бомбы — это трибенурон метил пятьсот шестьдесят три грамма на литр, на килограмм, и э, сто восемьдесят семь э, флорасулам. Дальше у фазу э, колошения применяли инсектицид Борей совместно с фунгицидом Колоссаль Про, ноль целых четыре десятых литра э, Колоссаль Про и э, сто грамм, сто пятьдесят грамм на гектар э, инсектицид Борей.
Головний принцип, який був закладений при формуванні компанії «Август», це обов'язковість і чесність у роботі з партнерами. Приклад злагодженої співпраці цієї фірми з селекційно-генетичним інститутом та державним підприємством «Дачна» щодо надання компанією «Август» комплексу високоякісних препаратів плюс інформаційно-технологічний супровід є гідним підтвердженням чесних і довгострокових партнерських відносин. А що може бути кращим для виробників сільськогосподарської продукції, аніж саме такий надійний партнер?
Компания «Август» — это первое, это надежные, эффективные продукты. Компания «Август» — это высококвалифицированный персонал. И компания «Август» — это быстрое принятие решений и с точки зрения логистики. То есть мы готовы поставлять наши продукты практически в любую точку Украины там, в течение двадцати четырёх часов. То есть у нас на сегодняшний день наши партнеры и наши, скажем так, товаропроизводители, непосредственно которые применяют, отмечают, что мы одна из немногих компаний, которые оперативно решаем эти вопросы.
Говорячи в рамках цьогорічного Дня поля про особливості майбутньої посівної кампанії під врожай року дві тисячі п'ятнадцятого, представники науки констатували: нині виробництво конкурентноспроможної сільськогосподарської продукції можливе лише на основі всезростаючої культури землеробства, правильного і грамотного підбору сортів, запровадженні передових агротехнологій та раціонального використання засобів інтенсифікації разом з місцевими ґрунтово-кліматичними ресурсами.
Я бы в первую очередь обратил внимание на засухоустойчивость, на э, пластичность, потому что засухоустойчивость и пластичность связана с теми погодными условиями, которые мы, к сожалению, не влияем, и ну, не, очень трудно прогнозировать в целом вегетационный период. Второе бы, я бы э, и наверняка э, ориентировал бы на устойчивость к болезням и вредителям. Потому что при интенсификации сельскохозяйственного производства также интенсифицируется фактор развития болезней и вредителей.
Ну и технологическое качество. Это и полегает, не полегает, осыпается, не осыпается. Потому что сумма затрат э, настолько высока, э, которая выражается и в цене топлива, в цене средств защиты, заработной платы, что э, неправильный выбор сорта, м, ну, практически к нулю иногда приводит все э, результаты.
А ось Михайло Семеніхін, говорячи про сортимент підприємства, зазначив: науково обґрунтована сівозміна є основою землеробства і запорукою його стабільності. Тож ставку варто робити не тільки на якісні сорти озимих, а й на хороші попередники для них. Одним з таких в сівозміні є горох.
У нас имеется горох. Два сорта э, селекции селекционно-генетического института, сорт э, Свит и сорт Адорус. Это стоячие усатые горохи прямого комбайнирования, выдерживающие обработку гербицидом базаграном. Сегодня, несмотря на такую жесткую засуху, они прекрасно переносят. Вот, э, и это прекрасный предшественник. И сегодня в беседе вот с участниками они говорят, что э, они вот, скажем, у нас взяли горохи в Запорожской области, хорошо себя показывают и говорят спасибо. Вот, и спрос на эту культуру тоже имеется сегодня. Э, довольно приличную цену дают даже за товарный горох. И прекрасный предшественник, который после себя оставляет минимум сто пятьдесят килограмм действующего вещества азота в почве. Потому, учитывая, что минеральные удобрения дорогие, конечно же, нужно начинать с севооборота. Здесь денег не нужно иметь, здесь нужно применять.
Тому, радить наука, серед того різноманіття, яким майорить ринок насіння, необхідно обирати сорти конкретно для своїх зон і для свого господарства.
Если это будет степь засушливая, мы будем предлагать миссию одесскую, как засухоустойчивую, жароустойчивую озимую пшеницу. Мы будем предлагать ластивку, как пшеницу, которая устойчива ко всем заболеваниям, она это довольно новый сорт. Если это лесостепь, это Благодарка, это Антоновка, это Заграва, это Зыск. Вот. На Полесье тоже вот мы ватажок предлагаем и на орошение, на Полесье это полукарликовый сорт с развитой, э, сильно развитой корневой системой. Он при любой э, влагообеспеченности не полегает никогда, потому что он полукарликовый. В прошлом году мы получили ватажка восемьдесят центнеров с гектара.
По озимим ячменям у Дачній цього року працюють на оновлення сортименту.
В этом году у нас посеяны все новые сорта, присутствующие в селекционно-генетическом институте. Это И девятый вал, и снежная королева, и абориген, э, сорта, снова же академичный сорт, достойный. То есть самые лучшие сорта сегодня присутствуют у нас.
Маючи неабиякий досвід організації таких семінарів, державне підприємство «Дачна» спільно з селекційно-генетичним інститутом щороку проводить їх за особливим сценарієм.
Мы работаем над проблемами изменения климата, над э, совершенствованием технологий. И, допустим, беря во внимание качественный показатель, мы думаем о рынке и думаем о том конечном потребителе. Это наш народ, наш человек, который берет кусочек хлеба или продукты из наших пшениц, из наших ячменей, что качество – это основа.
Бо одеська селекція давно стала символом неперевершеної якості та комерційного успіху в рослинництві.
Нет такой области, как минимум, в Украине, кто бы не покупал у нас семена. В каждой области есть представители, которые сеют семена дачной. И больше того, что если вот они купили один раз у нас семена, то второй раз покупают только у нас. Потому что они действительно соответствуют своему назначению, несут и качество, и урожайность, и репродуктивность мы гарантируем.
До речі, державне підприємство «Експериментальна база «Дачна» не тільки закладає спільні дослідні поля з провідними вченими-селекціонерами селекційно-генетичного інституту, на яких вирощують найкращі сорти, а й проводить роботу з покупцями вже готової насінневої продукції, тобто технологічно супроводжує.
Мы семена не только продаем, но технологически их сопровождаем. Наша задача, мы знаем, что это семена способные, потенциально возможно, возможность у них высокая, дать высокий урожай. Мы заинтересованы в том, чтобы покупатель получил как можно наивысшую урожайность от, эти, от этих семян.
Тож по завершенню усіх екскурсій та оглядів ми поцікавилися учасників Дня поля. А чому ж ось впродовж багатьох років вони відвідують Одещину і купують насіння у Дачної?
Нас з Одеським селекційно-генетичним інститутом зв'язують досить уже довготривалі стосунки. Є навіть чисто людські відносини і з керівниками інституту, з усіма селекціонерами, які на сьогоднішній день. По-друге, як можна не з'явитися в селекційний центр, який, ну, практично п'ятдесят процентів площі України висівається його продукція, якщо це брати в розрізі озимих пшениць, якщо брати в розрізі ярих і е, озимих ячменів, то ця площа ще більша на всій Україні. А так як ми працюємо практично на всіх території України в різних кліматичних зонах, то це у нашому сегменті десь таке процентне відношення у товарній групі, яку ми продаємо у вигляді насіння, і являється Одеський селекційний генетичний інститут.
Ми приймаємо нашу участь, наше господарство і в себе також проводимо точно такі свята або семінари, День поля. Запрошуємо також всіх ведучих інститутів, селекціонерів поділитися, приумножити свої пізнання для того, щоб вирощувати як великі врожаї, найкращі, найдешевші, щоб завжди були, як кажуть, на столі був хліб і до хліба.
Досить добре себе почуває і в засушливих умовах. Крупний колос, добра зерновість. Одна із кращих по морозостійкості рослин.
А сьогодні, а сьогодні ми приймаємо <clears throat> нашу участь у в селекціонно-генетичному інституті на їхніх демонстраційних полях і на насінневому господарстві «Дачне» для того, щоб порівняти, по-перше, як ми працюємо, десь щось, якщо чесно сказати, ми не доробляємо, якісь є причини для цього.
І новий сорт, який районований на дві тисячі тринадцятий рік, сорт Прозорий. В прошлому році цей сорт у нас в нашому випробуванні при таких складних умовах сформував урожай дев'яносто два центнери.
Але бажання у нас є робити так, як роблять в даному господарстві.
А тоді як середній, середня продуктивність свердловському уже последние годы есть, ну, довольно хорошие результаты выращивания по всей Украине.
Для нас одне єдине питання – то посухостійкість, жаростійкість, тому що запаси продуктивної вологи, на жаль, за останні роки стає чомусь все менше і менше, а вирощувати треба.
У нас на сегодняшний день в реестре четыре сорта. Это сорт «Память», сорт устойчивый к болезням, сорт устойчивый к полеганию.
Тому ми більше орієнтуємося, які більш адаптовані, більш приспособлені для, до нашої зони, щоб дати найбільші, ну, найвищі врожаї.
И самое главное, он
Я завжди кажу, що семінар в Одесі, в селекційно-генетичному інституті – це одне із двох обов'язкових міроприємств, які я повинен відвідати. Ну, цілком можливо, що сюди можна третє ще додати – аграрна виставка в Києві. От, так що це абсолютно обов'язкове для мене міроприємство. З дві тисячі п'ятого року, здається, я жодного ще не пропустив. Традиційно на високому рівні, скажімо, демонстраційна ділянка цього року вдалась, слава Богу. Як завжди, досить велика кількість новинок. От, в принципі, за ними я їхав подивитися рівень селекції на сьогодні, щось вибрати, скажімо так, ну, рівень співробітництва досить високий. Наше господарство працює з селекційно-генетичним інститутом з розсадників розмноження, тобто ми починаємо з оригінального насіння. От, супереліта, еліта і перша репродукція. Тому, скажімо так, те насіння оригінальне, яке я куплю зараз, на поля моїх замовників потрапить у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Тому я, я повинен бачити далеку перспективу.
Наша Нікопольщина взагалі вважається зона ризикованого землеробства. І тим паче і засуха б'є, і останні три роки не, не, невдача, але врожай стабільно маємо, навіть були роки, що маємо, що зимою пшениці врожайність і за шістдесят центнер сорта дають. Нас цікавлять і людей пластичні сорта, які можуть сіяти по непарових попередниках.
Шануючи кожного свого партнера, вдосконалюючи технології та якість, державне підприємство «Дачна» здобула авторитет однієї з найсолідніших і найпотужніших насінневих баз в Україні.
На наших полях ведется не только семеноводство, но и селекция. И если Кто-то из товаропроизводителей приехал покупать нам семена, он покупает семена с первых рук. У нас мы гарантируем о том, что если они покупают семена, то они отвечают и репродуктивности, и качеству.
Тож, купуючи насіння саме у цьому насінневому підприємстві, ви, шановні аграрії, не прогадаєте. Адже насіння від Дачної – це якість, перевірена більш ніж восьмидесятирічним досвідом.
Вот тот накопленный опыт, вот тот патриотизм рабочих, он передается вот из поколения в поколение. Сегодня очень много молодых специалистов, но все равно как-то дух вот заложен. Мы стараемся марку свою держать. Для нас это очень престижно, понимаете? Вот это, если не мы, так кто же? Неужели есть кто может лучше нас? Мы так не считаем. Мы стараемся брать по максимуму.
Подібні зустрічі на теренах селекційно-генетичного інституту і державного підприємства «Дачна» набули не тільки широкого резонансу, а що надголовне, мають серйозні практичні наслідки, яких вдається домогтися виробникам, які купують їхнє насіння.
Якщо брати розрізи озимих пшениць, з таких уже нових перевірених, це однозначно Антонівка. Друге, що Благодарка, це ці всі сорти Ніколая Антоновича, це більш інтенсивний сорт з більш потужним потенціалом урожайності. Третє, це, мабуть, знахідка одеська, яка на сьогоднішній день теж показує себе дуже серйозно в цьому, у цьому спектрі. Ну, не кажучи вже провірені сорти, які, в тому числі той Турунчук, який досить непогано вів себе в цих зонах. Якщо брати сорти Савеля Філіповича, то це однозначно сорт, який ми вже сорти навіть два, з якими ми працюємо в центральному лісостепу, і не тільки, це жайвір і ужинок. Це результати за сім тонн абсолютно являються на сьогоднішній день доступними любому господарству, яке має можливість вкласти в землю те необхідне для того, щоб отримати такі результати.
Ми висіваємо, якщо чесно, висіваємо десь біля двадцяти сортів озимої пшениці.
Ну, общепрестижные подозимые культуры – это бобовые культуры. У нас в институте ведется селекция бобовых культур.
Так само на питомниках розмноження і насінневих е, ділянках одеської селекції.
Это в первую очередь сои, гороха, нуту. Многолетние травы – это люцерна, эспарцет.
Ну, якщо говорити про озиму пшеницю, то ми вирощуємо завжди кожен рік куяльник, ми вирощуємо бунчук, турунчук, годувальниця у нас є, литанівка.
Ну, для наших условий засушливых мы предлагаем два сорта гороха. Это свит.
А по ячменю у нас є, е, є достойний, є основа.
Кто заинтересуется, посмотрите еще один сорт. Это
За всю історію підприємства одеських сортів через мої руки пройшло двадцять сім штук пшениці, чотирнадцять ячменю, шість твердої пшениці. От, ще була соя, ну, Горох. Я не можу до цього часу відмовитись від сорту «Вдала». Причому як за показниками якості, так і за показниками врожайності. Цей сорт долає у мене сімдесят центнерів неодноразово, має досить непоганий попит серед покупців, тому що наше підприємство є виробником комерційного насіння, перш за все, тобто насіння на продаж. Однозначно сорт «Антонівка», який, мабуть, є на сьогодні найбільш пластичним, найбільш вигідним. На мою думку, це найкращий інститут стосовно пшениці в Україні.
Висока оцінка якості насіння сортів селекційно-генетичного інституту з вуст виробничників і одностайний вибір своїм партнером державне підприємство «Дачне» – це той головний результат, заради якого науковці, власне, і проводять подібні дні поля.
Выбираю одесскую селекцию, аграрий выбирает успех.
А від себе на завершення, підсумовуючи усе вище сказане, додам слова апостола Павла. Не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й саме буде пожинати. Тож, шановні аграрії, обираючи те насіння, яким ви будете засівати нашу українську землю, пам'ятайте цю мудру біблійську істину.